Рашистські генерали не варті нашої уваги на відміну від нашого українського. Валерій Залужний заговорив польською. Головнокомандувач збройних сил України привітав поляків із Днем їхніх збройних сил. Давайте послухаємо, Дродзи, братча, В іменю щів збройних України і своїм гратулює панство з оказії Швієнта Війська польського в битве Варшавський, ваш народ. Бронів пан Славощ і урятував Європи перед наїздом большевиків, союзником Польської та війні була Українська Республіка Людова. Дішай, подобне як 102 льта тему, пановне стаємо разом ще чітко великовому вороге, естем ще взечний полякам за помоць, і wsparcie w tym trudnym czasie. Walczymy o naszą i waszą wolność. Razem wygramy.